Спритний, як леопард, плавучий, як анаконда, із силою удару, як у блискавки. Танк «Леопард». Що цей хижак може зробити на фронті? І чому він вважається найкращим у світі? Дивіться далі. Надзвичайно швидкий і маневрений, має надійну броню і вогневу міць. Це перший німецький танк, створений після Другої світової війни. І головна його ціль – боротися із радянськими танками. Але про все по черзі. «Леопард» – це спільний проект Німеччини, Італії та Франції. А ще це основний бойовий танк Бундесверу. Його розробник – знана німецька автобудівна компанія «Порше». Конструювати цю бронемашину розпочали у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Під час розробки основна увага спеціалістів була прикута до ударної сили. Танк хоч і має доволі добру мобільність та броню, ніж танки країни Варшавського договору, проте конструктори не забули про грізну зброю. «Леопард» оснащений потужними кумулятивними боєприпасами. А вони, що дуже важливо, можуть доволі легко пробивати чужу броню, адже призначені для стрільбі по добре броньованих танках, бойових машинах піхоти, бронетранспортерах, а також по залізобетонних фортифікаційних спорудах. Цей танк має кілька модифікацій і два покоління. Детально поки зупинимося на першому «Леопарді» і його характеристиках. Цей танк важить сорок дві тони, має турбований дизельний двигун і вісімсот тридцять кінських сил, так би мовити, під капотом. І саме це дає змогу бути йому дуже спритним. Леопард може розганятися до шістдесяти п'яти кілометрів на годину, швидкість заднього ходу до тридцяти кілометрів. І це далеко не всі його переваги. Основна зброя «Леопарду один» – це британська нарізна гармата сто п'ятого калібру. Вона є справжньою загрозою для радянських Т сімдесят два і Т вісімдесят та російських БТРів. Боєкомплект сімдесят п'ять снарядів. Другорядне озброєння – спарений кулемет ем дже три сьомого калібру із боєкомплектом у тисяча двісті п'ятдесят патронів. Перше бойове хрещення леопардів сталося під час Боснійської війни. Ними було знищено низку сербських танків Т п'ятдесят п'ять радянського виробництва. Також леопарди застосовували Сполучені Штати. Це було в Афганістані. Від літа дві тисячі двадцять третього леопарди захищають і українську землю. Їх активно застосовують наші військові у протистоянні російським загарбникам. На лінії зіткнення вони служать рухомими вогневими точками для стрільби по цілях на відстанях від трьох з половиною до п'яти кілометрів. Бійці Зе Ес У відзначають високу точність леопардів і простоту в управлінні, і те, що він значно перевищує танки радянського зразка.
Станом на травень дві тисячі двадцять четвертого року в Україні було трохи менше сотні леопардів. тридцять із них від Данії, решту нам поставила Німеччина. До кінця цього літа заплановано передачу іще сорока п'яти одиниць «Леопард один». Невід'ємна перевага леопардів на полі бою, як відзначають бійці НАТО і українські військові, це мобільність цієї машини та маневреність. І воно й не дивно, зважаючи на його характеристики, це ж вісімсот тридцять кінських сил і шістдесят п'ять кілометрів на годину. Тобто для бойової машини танк надшвидкий. Крім того, леопард ще й має гарну водостійкість і щоразу вдосконалюється для водного водіння. В Україні є леопарди як першого, так і другого покоління. І тут зазначу, що «Леопард один», хоч і вважається більш старим, але не сильно поступається своєму наступнику – штурмовій машині «Леопард два». Цей танк взятий на озброєння Бундесвером у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. І тут зверну увагу на деякі відмінності. Важливе лобове бронювання. В «Леопард один» воно одношарове, тоді як у «Леопард два» двошарове, та ще й із посиленим бронюванням башти. Вогнева міць теж відрізняється. «Леопард два» має вже не нарізну, а гладкоствольну гармату сто двадцятого калібру проти сто п'ятого, як у «Леопард один». Простими словами, кумулятивні снаряди другого «Леопарда» настільки потужні, що здатні перетворити добре захищену ворожу ціль на попіл. Двигун також турбований дизель, але вже у півтори тисячі кінських сил проти вісімсот тридцяти, як у першого «Леопарда». Дальність стрільби та ж сама – від трьох із половиною до п'яти кілометрів. Утім, через додаткову броню та потужнішу гармату він важчий. Має шістдесят дві тонни проти сорока двох. В усьому іншому аналогічний. Перше бойове хрещення «Леопард два» відбулось у тому ж самому Афганістані. Далі брав участь у громадянській війні у Сирії, і тепер він проявляє себе в Україні. На думку німецького військового експерта, фахівця з питань Східної Європи Ніко Ланге, без леопардів Збройним силам України під час майбутнього контрнаступу ніяк не обійтися. Ну, до прикладу, візьмемо тимчасово захоплену росіянами територію між Херсоном і Маріуполем. А вона надто рельєфна. Та завдяки цим танкам українським захисникам цю територію буде значно легше звільнити, насамперед через високу прохідність леопардів, їхню швидкість і надзвичайну маневреність.
Поки що замало саме засобів для успішного проведення контратак. Саме тому Україні так потрібна допомога у вигляді бойових танків.
Отже, чим більше у України західної техніки, тим більше шансів здолати ворога. І леопарди тут нас лише підсилюють, причому доволі суттєво.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас новий огляд техніки, яка є на озброєнні наших сил оборони.